І так, і не перша. Якою ситуація є в Чаплинському районі? Якою ви бачите вихід от склавшоїся ситуації з Присиваською громадою, яку ми побачили реально? І що буде, якщо не буде оцього четвертого об'єднання?
На сьогоднішній день, да, зустріч у нас в Хлібодарівці не перша. Ми вже були у Строгановці, були у Павловці. Ситуація складається по-різному. Люди на сьогодні не зовсім усе розуміють так, як доносить їм закон. Багато недоброжелателів іде в розріз із політикою держави і пакостить, скажімо так, населенню. По об'єднанню Присиваському, да, на сьогодні, якщо вони не об'єднаються, поки що про це рано говорити, тому що запущений процес активного обговорення, є позитивні зміни, є думки різняться, навіть ті, хто був проти, яро проти децентралізації, проти цього об'єднання добровільного, вони вже змінили свою думку, частково зараз змінюють свою думку, і в мене є велика надія на те, що все-таки через декілька днів пройдуть іще ряд сесій позачергових, і вони приймуть все-таки рішення для того, щоб об'єднатися добровільно в Присиваську громаду. Якщо ж все-таки виникають такі питання, що якась одна сільська рада там, чи декілька, можливо, не приєднуються, не об'єднуються, правильніше буде сказано так, да, в громаду, то тоді залишаються ці всі сільські ради підпорядкування районної влади, районної державної адміністрації, районної ради. Буде
Для них це значить що?
Для них це значить, що на сьогоднішній день вони залишаться без коштів. <clears throat> Фінансова субвенція уся піде освітня, медична по громадам об'єднаним, новоствореним. І кошти в ручному режимі, так як раніше можливо це було відрегулювати по потребі, не буде можливості коригувати. І залишаться вони тільки з тими прорахунками, які припадають по населенню, по дітям. В районному бюджеті коштів також не буде, тому що районний бюджет наповнюється із одного єдиного виду податків, це ПДФО. Да. Звісно, що робочі місця сконцентровані всі більшісті своїй в Чаплинці, в Асканії Новій, по таким маленьким сільським радам робочих місць дуже мало, тому ПДФО із заробітної плати невелику частку составляє по цим сільським радам, які залишаться. Із паїв ПДФО теж буде незначне, тому що із 20 сільських і селищних рад, якщо залишиться там 4 чи 3, скільки їх залишиться, звісно, буде сума теж маленька. Буде районна рада, їй потрібно за щось фінансуватися, будуть ряд районних закладів, які теж потрібно буде фінансувати на сьогоднішній день. Ну, взагалі складна буде ситуація.
Спасибо.
Ініційовано Чаплинською районною державною адміністрацією. На зустріч, значить, адміністрацію були запрошені к нам. Я вам сейчас представлю. Заступник голови Чаплинської районної ради Бурейко Олександр Альбертович, Олександрівна, координатор Офісу реформ Ільченко Дмитро Олегович і депутат Херсонской областной. Зустріч розпочнеться. Мне хотелось сказать несколько слов буквально. На сегодняшний день вы все прекрасно. Я не понимаю, к чему это все ведет и как это, ну, раскалывает наше село. Идет борьба за наше село, за Хлібодаровку. А цена вопроса. Вот кто мне скажет, цена этого вопроса, что идет такая борьба? Обстановка вообще невозможная и невыносимая. Еще я хочу сказать, что все мы
Павлівка, зараз ми тільки приїхали з Павлівки. І чому ми активно включилися в цей процес і субвенції освітньої, медичні будуть розтягнуті. Можливо, для когось це буде велика таємниця, але кошти розподілялися в районному установ, які було. Далі, я так думаю, Тетяна Вікторовна передасть.
В тому, що дійсно на утримання сільських шкіл, сільських ФАПів, або населення, в першу чергу Чаплинки.
Кошти. Що відбувається? Не кричали в свій час, не виступали, дай ті кошти, які ми заробили, щоб вони не йшли на Київ, на
Помощь территориальным громадам, как в написании проекта международной технической помощи. Что касается, мы целый год практически имели, наблюдали. Позитивные выводы от областной государственной администрации, получили еще документы в Центр избирком на назначение первых выборов.
Кто будет содержать Раду и администрацию?
Но на сегодняшний день содержат все сельские советы, которые входят в состав района.
За чей счет?
А потом объединенные громады получают свои собственные полномочия, возможность управления своими ресурсами и выполнять свои полномочия. То есть они уже, как вы понимаете, содержать уровень районной власти не будут.
Районний бюджет, районний бюджет.
Так мы про районный бюджет и говорим.
А державну адміністрацію содержить держава. У вас залишається ваша амбулаторія, ваш навчально-виховний комплекс. Якщо, ну, я ж кажу, я не... Ще раз скажу, до речі, якщо, як тут сказали, давайте, дивіться, по медичному питанню.
Так, будь ласка.
Слухайте, нас тихо, тихо, тихо. Дивіться, у нас була сходка села. От я хочу оце вияснити, тут всі сидять, наші громадяни. Була сходка села. Люди прийняли вже рішення остатися селом. Остатися селом. Понімаєте, нас ламають. Люди не хочуть, а нас ламають. Оцей цирк, що зараз іде, це цирк, я іначе не називаю цирк. Ви правильно пояснили. І це нас ламають загнати, як бидло. Понімаєте, як бидло загнати.
А я вам скажу, що насправді чому так. Значить, якщо дивитися зараз, то жодного проекту по змінах станом на зараз немає. Є єдиний проект «Батьківщини». Це, значить, я правильно вас зрозумів. Значить, я вас зрозумів правильно.
Ноль на селі.
Дивіться, ще раз, перше.
Не говоря о том, что план принят постановлением Кабинета министров. И отменить его решением облсовета вряд ли.
Я очень рад, я очень благодарен вам.
Перспективный план для того, чтобы громады объединялись так, как они желают того, и как они просчитываются и
Ну вот видите, как оно идет интересно. То план не имеет никакого значения, то объединяетесь не по плану, не получаете денег, то мы его поменяем, когда...
А потім, будь ласка, всі ж, я ж люди саме. Будемо разом, будемо разом. Ні. Я прокоментую, будь ласка. Дают. Почему мне не дают выступить? Депутату районного совета не дают выступить. Безобразие. Я відповідаю. Сядьте і так далі. Будемо по черзі, звісно, по черзі.
Колеги, давайте вирішимо громадою. От як ми послухати зараз ще раз представника райради, чи спочатку послухати по одному разу вже всіх, а потім повторні виступи? Давайте все. Давайте тоді зараз виступить Василь Іванович Борисов, депутат обласної ради, а потім...
Колеги, шановні земляки, питання стоїть тільки в чому? Іде маніпулювання. Я не буду про дискусію, там, мету, цілі. Перекручування, спотворення фактів, ну, що зробиш? Я хочу, щоб ви зрозуміли про певну невідворотність процесу. І Хто там проголосував, що можна жити далі? Я згоден, можна жити далі. Як? Якість, як? Якщо три, от зараз прозвучало, що Чаплинка в понеділок здала документи на позитивний висновок. Розумієте? У нас залишається кусочок Присиваш'я і одна Хлібодарівка. Я про це хотів, одна рівна, щоб ви зрозуміли, що районному бюджету, який досить скудний, із того, що заберуть, не буде так, як було. Ми муситимемо разом з вами.
Тетяна Вікторівна, ну я була сьогодні на усіх сходках в Чаплинському районі. Скажіть, будь ласка, ви реально за об'єднання чи ні? Ви добровільно хочете об'єднатися? Чи це така проблема для хлібодарівців зараз настала? Ви як сільський голова, ви за чи проти особисто? Бо я вже не можу чути оце кожного сільського голову. Особисто ви як сільський голова, як керівник.
Ну, как вам сказать, с одной стороны, как будто, если садишься с фінвідділ, ну, они нам не предоставили розрахунки, ну, как будто сама дивишся розрахунки. І по розрахункам, да, я бы такая, що объединилась з економічно вигідним нам пропозицією. Я считаю, що Асканія Нова це економічно, вона нам не вигідна.
Хто вам выгоден?
Более спроможні громади, более багаті громади такі, ну, наприклад, такі однакові, що у нас однакова кількість депутатів, однакові бюджети, однакова кількість землі і податки з землі так само. Ну, наші сусіди. Ну, даже можна даже взяти и в Чаплинке, даже может и с Чаплинки.
Ну, вы обсуждали это с громадой? С кем вы готовы?
Ну, у нас есть эта сторона, но, понимаете, у нас село раскололось. Одни, непонятно, к одному мнению прийти не могут люди. Ну, лично, если вы меня питаєте, то я за более экономичный, выгодный вариант для Хлібодаровки.
А ви межуєте з Чаплинкою?
От, на жаль, ми з нею не межуєте.
Ви не межуєте з нею.
Там і інфраструктура в Чаплинці, там і цивілізація. Ну, как бы в идеале это бы к Чаплинке объединиться с Чаплинкой, в идеале.
А Асканія, там немає інфраструктури?
Ну, на жаль, ні. Асканії там немає. Там оно, они, может, будут ее создавать, там, я не
Але тепер, я так розумію, Тетяна Вікторівна, буде або так, або так, або пряником, або кнутом. Ви повинні будете об'єднатись, інакше ви ж розумієте, що це, ну, такий варіант, це як човен підводний, в нього треба сісти.
Ну, да, что, да, и район пошел уже по цьому пути, район пошел по объединению, и, как говорится, нам тоже придется определяться. Но вначале у нас в травні месяце была сессия, мы отклонили пропозицию Аскании Нова. Ну, а теперь в травні месяце еще район не рухался, сейчас начал рухаться район уже быстрыми темпами. Даже не <laughs> знаю, что сказать.
І у вас є предложення від кого-то ще, кроме Асканійської громади?
Нет, вот запрошень у нас немає. Якби що, надо было в прошлом году, если бы в 15-му році я ж не була сільським головою, а вот мои коллеги в 15-му році, они уже поиздачились по всему району, <laughs> ну такое слово грубое, и побрали у всех, как оно сказать, Пропозиції.
Угу.
И все, они теперь сидят сейчас, и им хорошо. У них пропозиция есть и оттуда, и оттуда, и оттуда. Она себе выбирает, какая ей выгоднее, идет туда. Вот це на прикладі по Константиновки. Ее толкали, можно сказать, силой в Григорьевскую громаду. Она посчитала экономически невыгодно. И они решили с депутатами идти в Чаплинку.
Але вони межують. Але вони межують, тож така.
Ну, то що она межує, да.
Зрозуміло, чи будете ви надалі проводити такі сходки для громадян, щоб вони таки визначались разом з вами? Бо такий запросив Дмитрія Ільченка, він розумний хлопець, але все ж таки він представляє інтереси батьківщини, і це не секрет ні для кого.
Ну, я думаю, что да. Да. <laughs> Ну да, ну просто, понимаете, ну да, он представляет интересы, но у нас просто не было.
Чи буде така сходка громадян, де будете ви особисто?
Ну, я думаю, что да, будем визначаться. Я думаю, что да, если район пошел по этому пути, по пути объединения, то уже как-то будем визначаться.
Угу.
Я думаю, что, ну, экономически невыгодно нам оставаться одним, надо кому-то примыкать.
О, все, вот это хотіла від вас.
Тільки влізли, повинні построїли. А ви свободно зараз туди до Асканії, там містечко якесь і все. Та берегти, у нас дітей багато є. Я з хлопця його знаю, тут з малого, як він робив, за що це. Та він хлопець.
Кошти, повинна ними сама розпоряджатися. Не треба, щоб громада Хлібодарівської сільської ради заробила кошти і хтось буде їх ділити. Це несправедливо. Це несправедливо. У нас в селі багато своїх проблем.
Питання ж об'єднання теж мішає. Я зрозумів таким чином.
Кто дальше будет населять нашу Хлебодаровку? Молодежь, правильно? Скажите, где мне, студентке, оканчивающей университет, работать? Куда мне обращаться? К вам, Дмитрий? Объединение громады предполагает о наличии рабочих мест. То есть молодежь работать. А что? И здесь сейчас выступает очень много пожилого населения. Да. Думайте головой, ребята, думайте о нашей молодежи. Спасибо.
Я, якщо можна, відповім.
Послухала ту молоду дівчинку. А чого ж ти не спитала у Свінцицького? Чого ж він не дав Робочі міста у Хлібодарівці, а відкрив завод у Григоровці.
Я наостанок скажу вам. Вирішуйте у своєму селі так, як вважаєте за потрібне, але вирішуйте це, маючи інформацію. Ви почули інформацію, яку вам сказала районна адміністрація, ви почули інформацію, яку вам сказали депутати. Рішення приймає тільки громада. Ніколи нікому не дозволяйте за вас приймати рішення. Тому я прошу, мабуть, вашого сільського голову виступити перед вами і будемо тоді вирішувати.
А до мене звертатись не треба. Виїжджайте в Чаплинський район, в село Хлібодарівку. Як ви думаєте, директора Миколаєва і Херсона ви чи не знаєте, але також десь 3-3,5.
Свистом, шумом похоронили совхоз «Миллионер». Давайте будем умнее немножко.
Себе живем, значит, давайте одними самыми мыслями работать.
Віталію Казимировичу, ну це вже друга сходка в Хлібодарівці. Я так розумію, судячи з усього, люди не чують, не хочуть чути або не розуміють і не хочуть розуміти. Ваша думка з цього приводу і чи буде існувати, друге запитання, Асканійська таки територіальна громада?
Асканийская территориальная громада будет не существовать, а будет работать и процветать. А Хлебодаровка волей-неволей примкнет к Аскании-Нова. Просто на сегодняшний день власть игнорирует людей, обманывает людей. Именно власть, именно сельский голова, который сидит в кресле и хотит еще максимум годик, как можно продержаться больше. Все. Причина в сельском голове, не в людях. Люди обмануты.
Ну, ви знаєте, як ніхто, тут багато людей, от більшість людей, якої думки об'єднатися все ж таки з вашою громадою? Чому вони зараз от не чують, чому ніхто не розуміє нічого? Це все вплив сільського голови все ж таки?
Большинство людей за объединение. Есть немножко крикунов, которые прикрикивают зал, и все. Большинство, если бы тайное голосование, люди проголосовали бы за. Немножко запугала она. Она говорит, тиск был на неї. Ні. Тиск на населення. Вона сама, как сільський голова, производит тиск.
Вот и все.
Отлично. Василю Дмитровичу, ну такі були якісь огульні звинувачення, як до директора школи, мені здається, найкращої школи, як казали вже у Чаплинському районі, та й, мабуть, на півдні України з таких сільських шкіл. Спростуйте, будь ласка, такі наклепи, бо ну, незрозуміла думка. Я сама подержу, я сама держу.
Ну, найперше, що відбулося, при першому обговоренні школа, ввійшовши, зрозумівши позицію, принципи децентралізації, виступила за об'єднання з територіальною громадою Асканія. Чомусь це визвало таку негативну реакцію з боку села, з боку сільської ради. І почалися всякі там обвинувачення, які ви сьогодні одне з них чули, які під собою не мають зовсім ніякого цього. Справа в тому, що в нас дуже багато дітей, які підвозяться з сусідньої території, тут 3 кілометри ви могли бачити. І якщо вони відійдуть до Асканійської територіальної громади, у нас залишиться зовсім мало коштів. Ми не змозі будемо протримати оцю всю територію. Люди не хочуть розуміти на сесії сільської ради, я коли задавав питання, ви, м'яко кажучи, гробите село, гробите школу, сказали, да, ми жертвуємо інтересами школи ради села. Хоча мені не зрозуміло, як може вижити село без школи. Це, мені здається, взагалі неможливо. А ті обвинувачення, які були, я просто подам в суд, і я думаю, вони вирішаться. Тому що під собою, як можна втекти в зону бойових дій від чогось, я не знаю. <laughs> Це, ну, здається мені. І повернутися знову ж на цю посаду. Я повернувся восени минулого року, а пішов в зону АТО 8 серпня 2014 року, тобто був з самого початку там. І весь час провів у зоні АТО в Донецькій області, Горлівський район. Ну, людям хочеться чути те, що вони чують, людям хочеться бачити те, що вони чують. У них є якісь думки негативні про колишнього сільського голову, який тут керував 18 років. І зараз голова сільської ради – це його секретар. Тобто вона гарна, він поганий. Незрозуміла зовсім позиція. А пенсіонери, ну, хочуть створити з Хлібодарівки такий, хорошо виглядівший дом престарілих. Це моя думка.